Друзі, сьогодні ми на відкритті вже 20-го клубу у Броварах. І це найменше місто, де відкривається CYBERION.
Hey, nice to meet you. I'm a one of a kind. I'm a narcissist that don't got his best interest in mind.
Але через місяць у нас буде відкриття у Обухові, місто з населенням 30 тисяч людей. А ще через пару тижнів ми анонсуємо відкриття у місті з населенням 15 тисяч людей. Отже, поки всі міркують, наші партнери займають міста і відкривають CYBERION. На тестовому відкритті тиждень тому сюди вже у перший день завітало більше 100 гостей. І це рекордна відвідуваність на технічному відкритті. Подивимось, чи зможуть невеликі міста, в яких розваг та варіантів дозвілля дійсно не так багато, перевершити показники обласних центрів.
And I got no more fucks left to give. The only way this stops is off with my head.
Отже, тут у нас загальна площа 120 метрів квадратних. Зараз тут стоїть 20 ПК та 3 ПС. Ще є можливість додати 14 ПК. В стандартній зоні у нас 10 ПК на базі відеокарт 4060. У VIP-зоні 5 ПК на базі 4060 Ti та моніторами 280 Гц. І у буткемпі 5 місць на тих самих відеокартах 4060 Ti, але з моніторами 310 Гц. Ну що, полетіли на відкриття?
Vasodilation, getting money off a pill, yeah. Know my adrenal's running 'cause I do this for the thrill. Baby, why you not so cool that please go on the grill. Dinner with your thotty, then I leave it with the bill. Run a bag here, run a bag there, everywhere.
Друзі, всіх вітаю! Привітаємо Олександра, власника клубу CYBERION у Броварах. Друзі, вас чекає потужне залізо, 4060 Ti відеокарти, моніки 310 Гц, а найголовне – це потужні турніри кожного тижня. Тож приходьте, вигравайте, нехай перемагає сильніший. Ласкаво просимо.
Від себе хотів би, друзі, вам додати те, що хотілося створити заклад для молоді, для дозвілля, який зараз без нових технологій, ну вже ніяк, без комп'ютерів молодь не бачить свого дозвілля. Але хочеться, щоб воно було правильне і при цьому доступне. Тому ми створили для вас цей заклад. Вриваємося у гру. Запрошую!
Hey, pussy feel like Gyarados, I ain't got no protection. I just need some luck, yeah, I'm not trying to show affection. Nobody think it's safe, but them opinions are subjective. Hey, send the fucking locust, now I'm trying to get directions. Gold on my neck, 10K looking heavy. Double D on my tech, got extenders on the semi. My little brody, yeah, go get it, he might get you out the henny. You might wanna check your bonds, might have took like every penny. I'm a rich man, I just bought a foreign at the lot.
Ось і в Броварах нарешті також відкрився CYBERION. Сьогодні у нас перший турнір.
Ви бачите, зали переповнені, не дивлячись на те, що ми маємо 120 квадратів площі. Більше 100 чоловік ми приймаємо сьогодні. Надіюсь, що наступні турніри будуть ще з більшим кількістю учасників. Тож запрошуємо, вриваємося у гру.
I say making moves, gotta keep it D-Lo. There's some loud gas smoking by the kilo. On the road, pack smelling like some BO. Better call my bro up, cut a mesh for the reload. Yeah, we on. Pro club, they rock the V-Lone. I need a free coat, this ain't no shoulder you could lean on. Stepping too big, I got an ego. Big racks, bet my chips like casinos. Blowing dope, posted in the Windy City. On the grind, get rich or die trying like 50. Remember days, I was smoking 50-50. Now I gotta stay 100, I can't do no 50-50.
Отже, друзі, зустрінемось на нових відкриттях. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки.